Вітаю наших глядачів. Наступ на Курськ досі є основною темою в нашому інформпросторі. Це не дивно, тому що це подія, яка міняє або може змінити в цій війні все. Зараз дуже багато всяких експертів, військових оглядачів розказують нам про успіхи нашої армії в Курську. Я хотів би попередити всіх нас, що ми не повинні робити помилки, які ми робили весь двадцять третій рік. У двадцять третьому році всі ми очікували перемоги на нашому фронті. Довго обговорювали, де буде наступ, за який час наші військові зможуть звільнити Крим і всю Україну, вихід на кордони дев'яносто перших років. Все це була велика інформаційна помилка. І я зараз бачу, що щось подібне відбувається в нашому інформпросторі навколо Курського наступу. Всякі меми про те, що ми приєднаємо до нас історичні території, що Путін вже здається, що Росія розпадається, а російська армія нічого не може зробити з нашими військовими. Знаєте, мені здається, що оце запаморочення від успіхів не повинно з нами відбуватися. Треба нарешті врахувати всі помилки, які були у нас у двадцять третьому році. Так, я особисто дуже радію, що нарешті Україна почала ламати червоні лінії Росії. Так, я вважаю, що плюсів, які ми отримали від цього наступу, дуже багато і вони дуже значущі. Так, я казав, що якщо б ми взагалі цей наступ розвивали в двадцять третьому році, коли у нас були зовсім інші резерви, зовсім інші можливості, це б дало нам ще більше плюсів і, можливо, б поміняло весь хід цієї війни. Зараз, на жаль, у нас є проблеми. І мене зараз більше цікавить, щоб ми дійсно отримали максимальний ефект від того, що наші воїни роблять на Курському напрямку. А для цього, мені здається, треба наступне. По-перше, не забувати, що у нас досі залишається великий фронт всередині країни. І на цьому фронті дуже складно. Росіяни, жертвуючи своїми територіями, продовжують наступ в Донецькій області. І нашому військово-політичному керівництву треба все зробити, щоб зафіксувати цей фронт. Повинна бути стратегія. Український фронт повинен перетворитися в наш тил.
Тобто він повинен бути таким чином оснащений, там повинна бути така ситуація, щоб ми розуміли, з того боку загрози для української незалежності немає. Поки, на жаль, це не так. Росіяни розуміють, що єдиний шанс їм зараз в цій ситуації виправити ситуацію на їх пользу – це прорвати в Донецькій області наш фронт і зробити так, щоб вони знову змогли завойовувати активно нашу ситуацію. Сьогодні є така пастка. Вона для росіян виглядає таким чином. Якщо вони не знімуть свої боєздатні частини, які у них є тільки на українській території, наша армія зможе продовжувати забирати їх територію. Але з іншого боку, якщо ми не закріпимося на нашому фронті, то наші успіхи на Курщині можуть нам дуже дорого коштувати. Ми будемо мати проблему всередині нашої країни. І тут хто кого переможе, хто кого переграє. І я бачу єдину можливість. Нам треба перетворювати наш фронт в лінію, яку росіяни подолати не зможуть ні за яких умов. А для цього, як мінімум, треба максимально оснащувати наших хлопців на українському фронті озброєнням, максимально будувати фортифікації, які досі не будуються, або ми запізнюємося з цим процесом, надавати потрібні резерви саме тим, хто обороняє нас всередині країни, і, звичайно, максимально мінувати той простір. І саме там не забувати про те, що війна продовжується і в Україні, а не тільки йде у Курській області. У Курській області, звичайно, треба закріплювати наш успіх. І наші хлопці це вже роблять. І там теж треба будувати оборонні лінії, які б не давали можливість росіянам нас виконати з території Російської Федерації. І більш того, знищувати їх комунікації, рейдами перебивати мости, залізницю, дронами знищувати їх тили, користуючись Курським плацдармом, і розвивати наступ саме на південь. Чому? Тому що генеральним планом і генеральною стратегією наших військових повинно бути перерізати комунікації російської армії, яка знаходиться в Луганській, Донецькій, Херсонській і Запорізьких областях. Якщо нам вдасться це зробити, це і буде остаточна поразка росіян в цій війні. А саме і це і є українська перемога, якщо нам вдасться зробити все, щоб їх армія не змогла більше з нами воювати. Якщо росіяни дозволили собі всі сили і засоби кинути саме на нашу територію, отут їх і треба оточити. Не в Курській області, де ми робимо невеличке оточення, а велике оточення на українській території. І я сподіваюся, що наше керівництво це дуже розуміє. Але є іще один аспект цієї операції. Червоних ліній більше для нас не існує. І тому треба і наших союзників переконувати, що тільки поразка Росії дає можливість запобігти великої світової війни. І вдасться таким чином приборкати всіх агресорів, які вже готуються і починають знову ділити світ по-своєму. Якщо ми Путіном тут не переможемо, якщо він не отримує цієї поразки, то все одно світ вступить в велику війну, великий переділ цього світу. І українці показують, це можливо. Курськ дуже багато чого змінив. А я ще подумав би і про Придністров'я. І я впевнений, що якщо Путін не може захистити Курськ, то Придністров'я він точно захищати не буде. А далі буде Білорусь. Білоруський народ, я вважаю, заслуговує, щоб його українські військові звільнили від диктатора Лукашенка. І сам Лукашенко розуміє, що така загроза все більше і більше для нього існує. Ми бачимо його заяви, ми бачимо, як він хвилюється, і він, на відміну від Путіна, дуже чітко розуміє, Путін його не захистить, якщо білоруські добровольці почнуть свій наступ з українського кордону на Мінськ. Більш того, саме їх можуть підтримати білоруси. Вони добре пам'ятають, за кого вони голосували, що з ними зробив цей диктатор, і тих, хто буде йти на Мінськ, вони будуть сприймати саме як визволителів. І я ще хочу сказати дуже цікавий свій роздум. От знаєте, одна із загроз, яка могла очікувати наших військових там, на російській території, те, що це мобілізує простих росіян зі зброєю в руках захищати свою країну і сприймати наших воїнів як загарбників і окупантів. І саме так відбувалося, коли росіяни йшли на Київ. Я не бачив ролики, щоб українці в камеру волали «Зеленський, рятуй нас». Українці брали зброю, ставали на захист своїх міст, містечок і сел. В Росії такого не відбувається.
В Росії вони тікають і в Росії вони волають. Путін врятує нас, де наша армія. А у Путіна, крім строковиків, поки там нікого немає. Йому перемога на Донбасі більш важлива, ніж втрата своїх територій. І ми повинні цим користатися. Формула подальших наших дій проста. Ніяких ілюзій стосовно того, що Курськ – це остаточне завершення війни, що це кінець Путіна. Війна буде ще довгою, нам ще багато чого треба зробити. Допомагаємо нашим хлопцям, підписуємося на канал ProUA, донатимо на наш збір на дрони, звіт, про який ви зараз подивитесь. Слава нашим захисникам! Прибув дванадцятий Mavic три T, який ми придбали за рахунок ваших донатів. І це, як мінімум, половина від наших планів, тому що ми хочемо придбати двадцять п'ять, а дванадцять – це вже, ну, майже половина. Ми зібрали майже два мільйони двісті тисяч гривень. І це завдяки вашим донатам. Я дякую кожному з вас, тому що саме і за ваші гроші ми це зробили. Це значить, що наші хлопці на фронті отримують найсучасніший на сьогодні і найкращий квадрокоптер, завдяки якому будуть здійснювати саме нічну розвідку. Чому нічну? Тому що от у цієї машинки є нічна тепловізійна камера. І саме завдяки цьому він дозволяє нашим хлопцям знаходити цілі для ночного бомбардування. Бо великі квадрокоптери, які окупанти називають страхом Баба Ягою, саме вночі вилітають і знищують їх важку і будь-яку іншу техніку, в тому числі і фортифікаційні споруди. Ми з вами зараз бачимо нові кадри, які хлопці нам обіцяли прислати в студію, і вони присилають, і ви зараз бачите, як вони нищать техніку ворога. Я повертаю Mavic знову в кейс, щоб відправити хлопцям на фронт. Отут ще можу показати вам, так виглядає пульт, завдяки якому оператори Mavic будуть їм керувати. Ось він теж знову йде, ми побачили. ку ар-коди. Можете поставити на паузу для того, щоб скачати їх і завдяки їм знову надсилати нам свої донати. А також є пряме посилання в описі під цим відео. А також можна це робити завдяки номеру Монобанки в Монобанку, а також на приват-картку. Я особисто зареєстрував ці рахунки в податковій інспекції як волонтерські. Всі гроші, які ви збираєте, під контролем, і вони йдуть виключно на допомогу В С У. Не зупиняємося. Продовжуємо наш збір. Нам залишилося ще половину від цього збору. Ми хочемо зібрати мінімум п'ять мільйонів гривень. І це дасть можливість нашим хлопцям нищити ворога. Я вам скажу, вони вам дуже вдячні за вашу допомогу, бо без ваших донатів вони би не змогли так знищувати ворожу техніку, як вони вдало це роблять.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Слава воїнам Сил оборони, смерть ворогам! І давайте палити окупантів на нашій землі разом з нами і разом з каналом ProUA. Також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ми продовжуємо.